Насправді, кажуть кабалісти, ніякого часу немає. Все злито в одній точці. І ця точка називається точкою вічності, точкою Творця, де вся інформація записана про минуле, про майбутнє і про те, що відбувається зараз зі мною. І якщо ви підете там до любої гадалки якоїсь там, чи там різних таких пророків, які відчували ці рішимот, яким чином вони розкриваються, то вони могли передбачити майбутнє, бо є простір, в якому це все існує. Яким чином людина може з цим працювати? Кабалісти кажуть, що не варто постійно дивитись назад. Вони приводять такий приклад в Торі, в Біблії дружини Лота, яка постійно дивилась назад і перетворилась таким чином на соляний стовп, тобто вона не могла розвиватись далі. Також ми не можемо жити в майбутньому, бо воно не є ще результатом наших зусиль, тобто внутрішнім світлом.